Зі мною ще сьогодні Микола Наконечний. Скажи ще пару слів як футболіст. Тобі стикалося взагалі, е, коли ти грав і коли були вболівальники Волині? Може, коли ти за Арсенал київський грав, десь, може, вони приїжджали до тебе?
Так, ми, е, ну, команди, за які я грав, е, неодноразово зустрічались з командою Волинь. Е, одного разу я сказав, що і буду казати постійно, коли команда їде на виїзд на Західну Україну, дуже важко е, звідти витягнути якісь очки. Дуже важко, бо команди Західного регіону, е, це стосується і Волині, е, такі бойовиті, такі характерні команди. Е, стосовно вболівальників, я можу сказати так, що е, ми, футболісти, грали і, і будемо грати е, для глядачів і для вболівальників. І приємно, коли, наприклад, е, і вдома є сімнадцятий сектор, який підтримує, е, і на виїзді. Розумієш, немаловажно, коли е, ти приїжджаєш на виїзд, і цей же сімнадцятий сектор з тими же барабанами, там, да, з тими же шарфами, з тими же піснями е, приїжджають, і е, ти відчуваєш, що ти не один, там, ну, ви не одні на футбольному полі, не, це не виїзд, це десь, коротше, є група підтримки, і це дуже круто, коли вболівальники не тільки вдома, а ще й на виїзд з тобою їдять, і їздять і підтримують твою команду.
Завжди є в тебе підтримка, да.
Це е, самі такі от е, яр, ярі вболівальники. Е, це м, дуже, м, так скажу, м, у футболіста має, е, з'являється натхнення для того, щоб ми е, там показували результат на футбольному полі. Це все заради вболівальників і глядачів. Ось так. Така моя думка на рахунок вболівальників сімнадцятого сектора. Мені приємно побувати тут. І, до речі, Саша, у тебе, ти маєш тут бути, бо я тільки що почув, як ти співаєш е, гімни Волині, то я думаю, ти, твоє місце тут десь на цьому, на цих трибунах воно зайняте має бути там, да?
Ну, я, я, е, да, да. Е, да, ти знаєш, е, я ще раз скажу, я не був ультрасом Волині, я не їздив на виїзні матчі, скажу прямо, мене просто банально батьки не пускали, я ще тоді в школу ходив, там дорослі класи, я ходив, пиво не можна влупити, <laughs> як той чувак.
Ну, пиво не можна було пити, да? Я, як той чувак, коротше, з тим пивом. Да.
Але я, ну, я просто не завжди, знаєте, я коли тут на сімнадцятому, коли я можу на вісімнадцятому міг бути, я завжди то з однокласниками, з друзями, потім я там вже вчився, ми тут завжди приходили, вболівали. Е, ну, те, що я виріс тут, е, да, я виріс. Те, що тут була топова підтримка, да, була топова підтримка, нема що казати. І от оцей відон, от ще раз, покажи оцей відон просто на ці ворота. Ну от просто я дивлюся, е, оцей вид на ці ворота, на ті інші сектора, і мене переносить ті роки, коли Волинь була професійна команда, коли я сюди ходив. І ці ворота, вони реально, от знаєш, що це може так є, що тут <laughs> вболівальники ультрас, вони ці ворота більше забивали. От мені навіть хтось займається статистикою, да, мені цікаво по-, е, е, тако почитати, знаєш, які Волинь ворота забили, забили? Ті, що біля трибуни, чи ті, що е, біля табла, чи ті, що біля сімнадцятого сектору. Ми коли не приходили, якось завжди Волинь оці ворота більше голів забили.
Да, Саш, я ще м, трошечки зроблю уточнення.
Давайте не будемо забувати і за тих е, вболівальників, які сидять не тільки на сімнадцятому секторі, а й взагалі по всьому, по всій чаші, так само і в ві ай пі ложа.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Чого? Е, от мені е, сподобалось, е, коли е, така була атмосфера на полі під час ігри, коли сімнадцятий сектор, там він, е, у нього є взаємодія з, з ві ай пі ложею, там, да, або зі всім, зі всіма стадіонами, да, там, наприклад, вони там якусь фразу кажуть «Слава Україні», там, да, наприклад, і там, так, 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 і там іде відповідь, там, «Героям слава».
Як я кажу, героям слава, вперед Волинь. Да.
І, тобто, оця взаємодія між сімнадцятим сектором і всією чашею, вона вообще, от вона дуже круто виглядає там, от, е, з точки зору там, от, вболівальників або, або фанатів.
Так, так, так.
Там, да, оце мені сподобалось.
Так, я так само хочу сказати ще раз, напишіть от в коментарях, які ви матчі пам'ятаєте в Круті Волині, тому що от я сказав матч той з Запорізьким Металургом, потім, ну, на жаль, ми там в полуфіналі Таврії програли два один, теж були забиті трибуни, Шахтар, Динамо, всі були, до чого я теж веду, що Ультрас молодці, базару ноль, але ну, матчі такі були, що забитий стадіон, і всі вболівальники, просто пам'ятаю, виходили з стадіона і не могли говорити. Так, навіть голоса теж зривали.
Так, так. Є легендарний матч, де вболівальники повибігали на футбольне поле.
Ну, я за це згадав, да, за Котакова чуть не придушили.
І за цей і судді, да, суддівський безпреділ, там пацани повибігали, а ну іди сюди, зараз ми тебе научимо судить, короче, да.
Там Орес, е, Ор, Ор, Орес, наш, Орес, наш колега, ви, вибіг, він там третій бик, біг, так якби там, Орес, якби ти там догнав би того, <laughs> та ти що ти там скрутив би, <laughs> як дурю.
Да, Орес наш колега, він біг третій, короче, якби Орес догнав би <laughs> Кутакова, я скажу, то його би зразу сюди на сімнадцятий сектор і почали би йому читати, е, як потрібно судити, короче, <laughs> на Волині. Ну.
Друзі, ми не могли не згадати сімнадцятий сектор, ми вже з Миколою вже не раз сказали, мусово їх згадати. Ми можемо насправді дуже довго там говорити, стільки є що згадати, насправді є що згадати дуже багато. От, ми раді, що ви завжди є, бо ви є і зараз, вони і зараз є, вони нікуди не пропали, ці вболівальники. Пропала професійна команда, вболівальник є. Треба, щоб професійна команда вернула і все.
Давай Оресту привіт перекажемо, да?
Е, Орест, тобі привіт!
Орест, привіт!
<laughs> Все, тоді будемо йти. У нас буде далі дуже цікавий проект. Ми з Миколою знімемо там з двохтисячного року історію Волині. Ми там покажемо всякі цікаві місця, будемо нариємо всяку цікаву інформацію, які тоді були трансфери. Того я хочу попросити підписатися на канал, того що буде реально дуже цікаво, буде запускатися цікавий проект на рахунок Волині, щоб ви не пропускали. Дуже буде крутий проект цікавий. Тоді до зустрічі!
До зустрічі, шановні вболівальники і глядачі.
Пока!